Повіш ми дашто.
Вітаємо, друзі! Це третій епізод подкасту «Повіш ми дашто». Його створюють студенти-рекламники і піарники другого курсу. Ідея подкасту – розповісти про локальні бренди, які починали з певного дашто. І сьогодні саме про такий. Я Олександра Бурбуцька, поруч Вероніка Товте.
Сьогоднішній наш гість створив персональний музичний бренд і зміг зробити його популярним, а згодом взявся і за інші цікаві проєкти. Словом, сьогодні з'ясуємо. Влад Шитів, відомий як Уйко Шоні, не потребує довгого представлення для закарпатської аудиторії. Привіт, як настрій?
Ого, таке представлення, дуже дякую вам, насправді. Мені здається, навіть трошки авансів мені виписали. Не такий я вже і крутий, як ви собі думаєте. Привіт, привіт, дуже радий бути тут, готовий поділитися своїм досвідом, можливо, чимось цікавим, знаннями, або просто хоч наліпити вам щось на вашому подкасті, щоб були просмотри, а от ні. Привіт.
Це супер. Мені подобається, що ми одразу позитивно почали наш подкаст. Перед записом ми спілкувалися з тими, хто тебе знає, і вони розповідають, що ти дуже цікава особистість, завжди на позитиві, і скажи нам, чи це правда?
Не знаю, хочеться вірити, але так як сьогодні понеділок, можливо, нам треба було вчора писати подкаст, тоді більше було б жартів і більше е, позитиву, але я стараюся, буду якраз витягувати з себе запас, весь потенціал позитиву, бо трошки важко прокидатися в робочий тиждень.
Вміння бути на позитиві, попри все, це завжди круто, тим паче у такий час. І що важливо, ти зумів знайти у цьому себе. Завжди був таким.
Та я, в мене не було вибору, я не вибирав бути яким мені. Я просто був і якось, не знаю, так люди на це реагують емоційно, зі мною так само, не знаю. Я викликаю в них, мені здається, відповідну емоцію. Коли я спілкуюся з людьми в такому своєму притаманному стилі, скажімо, просто щиро, відверто, і це, і вони називають позитив. Ну, я не знаю, я просто такий, як є, не формував собі образ, як мені з ким спілкуватися, чи щось таке, чи бути мені позитивним, чи ні, не знаю. З дитинства, да. З самого дитинства я просто от такий появився. Так що не знаю, як це коментувати, чесно.
Це супер. Е, тепер, у тебе є багато проєктів і цікавих робіт. Ми поговоримо про те, чим ти займаєшся зараз, але почнімо спочатку. Що стартувала твоя музична кар'єра і коли?
Кар'єра музична. Ви точно не з Монатіком планували записувати? Не знаю, про яку ви музичну кар'єру. В мене там півтора пісні є, і це я би дуже не назвав музичною кар'єрою. Ну, що почалося? Ми просто сиділи, якщо пам'ятаєте, колись було... А, звідки ви пам'ятаєте? Був такий, ну, ми по інтернету з другими людьми на квадратних моніторах, і ще таких ззаді у них був Такий чемоданчик, ну, монітор виглядав як коробка. Ми сиділи, в общем, на веб-камерах перших е- і з другими людьми по інтернету фрістайлили, щось там репували під біт.
Угу.
І, ну, наш друг каже, блін, це прикольно, давайте щось на закарпатський записати. І от так якось появилося. Вообще, не, не думаю, взагалі не думаю, що щось з'явилося. Це просто ми подуркувалися, комусь відгукнулося, і потім е- якби прийшли собі кожен займатися своїми справами.
Маємо такий слух, що ти був учасником Ліги сміху.
Так.
Що можеш про це трошки розповісти?
Так, поїздив трошки по Україні, по... отримав гарний досвід. Ліга сміху якраз зароджувалася, був на першому фестивалі в Одесі, самому першому, коли там якраз наш президент зараз, Зеленський Володимир Батькович, він був там в журі, і він ще був тоді гумористом, експертом з гумору, скажімо так, і якраз дуже це був амбітний проект, який мав на меті переплюнути ка ве ен, тодішній конкурент наш, зараз ка ве ен вже не конкурент навіть собі, але тоді це була дуже серйозна інвестиція в майбутнє, в культуру, в гумор український і так далі. Тому ми за це всі вхопилися, хто займався на той момент гумором, КВНщики. Я перед тим КВНом займався і поїхали командою, пацанами збірну Закарпаття зробили і поїхали там, брали участь і все таке на регіональних, вигравали Західну лігу сміху, і з Загорецькою грали там у фіналах, і з всіма, хто там на телебаченні, перетинались, дуже класний досвід. Да, було прикольно.
Може, якийсь є такий прям пам'ятний момент, який смішить або дуже піднімає настрій?
Та я зараз придумувати начну, давайте цей, не, не, якщо згадаю, я вам скажу, добренько? Давайте далі.
Окей, добре, тоді рухаємось далі, давай.
Да, да, да.
Ти згадав Володимира Зеленського, ти знайомий з ним?
Ні, просто за руку здоровався, ти і все так, як і всі, типу, ну, якби там хлопці із... Ну, ми виходили на сцену, то там просто всі здоровалися. Не то, щоб я з ним, типу, він знає мене, я його знаю, як і ти. Тому все нормально, <laughs> не аж я такий, во, во, ну, там, альо. Ні-ні.
Про батьків. А де, до речі, ти народився?
Угу. В довгому. Я обожнюю цей факт і при кожній нагоді цим пишаюся. Хочете, що вам перерахую, хто ще в довгому народився?
Ну, давайте.
Василь Кузан, який написав «Золото Карпат», пісня «Золото Карпат», знаєте, да? Це він написав текст.
Угу, угу.
Петро Чорт, який співає «Руна Полонина, Руна Полонина», знаєте?
Да, да, да.
А п'ятнадцять шістнадцять, п'ятнадцять шістнадцять, ну це теж він там, ну коротше, Руну Полонину знаєте доста вже.
Далі, де навчався?
А поїхав в Рівному навчався, А після дев'ятого класу на фізкультурний я планував бути футболістом <laughs> в юності і навчався на фізкультурному, грав паралельно футбол. А потім після третього курсу зрозумів, що, напевно, вже гумор бере своє, і там вже почались перші заробітки з там корпоративів, чогось такого. І тоді я вже переключився з фізкультурного. І все, я чуть-чуть там вже паралельно і в Рівному почав грати ка ве ен з пацанами, вже переключився на гумор і на щось таке, почав цим більше жити, і футбол пішов на другий план, тому я на фізкультурному на третьому курсі покинув Рівне і всім помахав такою ручкою.
Угу.
Ти вів корпоративи, з кількох років почав?
Перший корпоратив десь у п'ятнадцять провів, може ще скоріше. Да-да, десь на грані чотирнадцять-п'ятнадцять, але із, як е, асистент, ну, я не повністю провів його сам, але був співведучим, скажімо так, старшого товариша. А в шістнадцять вже повністю сам вів випускний.
Тебе називають ледь не іконою закарпатського репу за участі у дуеті Уйко Шоні. Хто був ініціатором його створення?
Почали, взагалі зрозуміли, що ми можемо таке робити. Потім був, ну, гумор, ми робили концерти Мукачево ліпше у Мукачеві кожен на новорічні свята, кожен рік у драмтеатрі. І там спочатку перші роки просто збирався фурор, потім уже треба було по два-три концерти робити в день, щоб просто всіх задовольнити, бажаючих прийняти. Ну, бо в драмтеатрі небагато місць, там двісті п'ятдесят лише, але дуже затишно і дуже, я не знаю, атмосферно мені. Тому ми там робили, не хотіли більше якусь, там можна було піти в кінотеатр, наприклад, або ще десь пробувати. Ми, ну, нам подобалося саме в драмтеатрі. І пацани придумали, кажуть, та давайте ви реп зачитайте, щоб чуть розбавити цей весь гумор, просто, ну, ні, ніхто не планував бути репером, абсолютно. І ми такі, ну давайте. І пішли, поки там поїсти, взяли собі по цьому напитку прекрасному, хмільному. І тоді вже написав, написався перший наш, можна так сказати, хітик, Алінка.
Аліна Іванівна по матері Ратова.
І чесно, мені самому себе жаль.
Та і так і ми і появилися. От. На тому концерті вечором з листочків зачитали, і всі такі, а, клас!
Ну, ви разом писали текст.
Да, я і Микита Семенов, Сметана, Герой України, Шата, Фака, Фаша, пішов, всякий реп, слова, виріжте йому цей кусок і киньте на електронну адресу.
Добре, так і зробимо.
Дякую, я дуже буду дуже вдячний вам.
Значить, вийшло так, що Уйко Шоні пішов на піку популярності. Чому так сталося?
Я не знаю. А, та Вуйко Шоні не пішов, Вуйко Шоні десь в облаках вітає, все, весь час з нами. Вуйко Шоні не прийшов і не пішов. Це як мімольотний ураган, як вчора вітер. Це Вуйко Шоні. Це, ну, він не пішов нікуди, правильно? Десь завтра опять буде, хто знає. Не було такого, що я сів, поплакав, о, Вуйко Шоні вже пішов, Микита. <laughs> Брат, що ж буде далі з Вуйком Шоні?
По секрету, музикою можна заробити на Закарпатті?
Та може без секрету вам сказати, що можна, але якщо цим займатися комерційно. Якщо знаєте такий проект «Марина і компанія», знаєте? Сама п'ю, сама... А вони, кстати, із Приборжавського, це сусіднє село.
А, ну, все, добре, добре.
Чуть-чуть, на, ну, талант роз, розсіявся і на сусіднє село чуть-чуть. Ну, не, до Іршави не, до, не добрався. Ну, і от, Марина і компанія якраз це прекрасний приклад комерційного успіху на нашій локальній сцені закарпатській, коли музика приносить гарний дохід. Ну, колись там ми на корпоративах теж собі, для, як для юнаків, непогано заробляли на той момент. Нам казалося, що ми взагалі королі Мукачева зі світу. Але, на жаль, не знаю, це тривало пару місяців, може півроку, і потім прийшлося жити обичними життями, і на корпоративи вже ніхто не кликав по десять разів за вечір, мали ж по два-три, то вже не так круто було.
Хочемо сказати, що то, як ти казав, що Уйко Шоні ще десь літає в облаках, то він до нас залітає часто навіть і на пари, і де ми відпочиваємо.
Та, ну видите?
Того ми хочемо тобі подякувати за це, бо реально розриваєш місцями наші і вечірки, і тому подібне.
Та все, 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 бо я зараз розплавлюся. Дякую гарно.
<laughs> Тоді розкажи нам, саме після закінчення музичного періоду, чим ти почав займатися?
Дякую, дякую. Я спочатку там займався всяким, всякими бізнесами, все я пробував, бо в дев'ятнадцятому році перестав з... займатися, можна, ну, в двадцятому вже остаточно там всі вже закази не брав на свадьби і так далі. Треба було щось думати, да, як жити, вирішувати свої, в принципі, такі от питання більш приземлені, не творчі, і думати, як рухатись далі. Тому я там в деревообробному бізнесі попрацював ще десь. Ну, коротше, займався всім на світі. І потім поступила пропозиція мені, якраз коли я був, скажімо так, активному пошуку нової справи, активно якраз цікавився і вже знав, куди я буду рухатись, куди мені цікаво йти. Бо, ну, в мене таке кредо по житті, що займатися варто так, якщо вже на перспективу, ну можна там чуть-чуть просто закрити свої потреби фінансові е, якоюсь роботою, але якщо це твій шлях, ти вибираєш його, то це має бути щось, що приносить тобі не лише гроші, а й задоволення. Тому я вернувся до футболу, моє серце не лишило мені вибору, і прийшлося, від... Та не прийшлося, я з радістю відгукнувся на пропозицію, коли мені з Миная подзвонили, сказали, що так і так, треба вас, вас іменно треба, ви нам підходите, давайте пробувати щось там робити. Ну, знайомий порадив мене там. Спочатку я взагалі мав там щось знімати, якісь відео ззаді ворот, типу, привіт усім, але я себе в тій ролі не бачив взагалі. Ну, я вже не хотів в юмор, в ці всі свадьби, я вже хотів щось там аналітично розбирати футбол, бути, бути, ну, бути президентом, а не, типу, щось це все.
Щось більш серйозне.
Да. І потихеньку-потихеньку це почали помічати, і я вже потім там на початку сезону знімав відоси, в кінці сезону вже трошки там керував щось там, трошки допомагав дядям старшим.
Розкажи, в чому полягала твоя робота там.
Спочатку полягала в тому, що там треба було, ну, перші пару матчів знімати це і там брати інтерв'юшки, флеші від, після матчу, від пацанів, гравців, тренерів і так далі. А потім, ну, я такий ініціативний, з пару місяців вже е, займався партнерами, займався керівництвом. Зі мною рахувалися, радилися.
Тоді, фактично, ти наш колега. Ти займаєшся роботою із брендами.
Получ...
Що найскладніше у цій справі?
А що найскладніше? Найскладніше дати розуміння бренду, можливо, десь ще не сформованому повністю у своїй свідомості нашому локальному бренду, який не знає, чому він має витратити гроші на соціальну місію, на спорт, на щось, крім того, що йому вигідно і що йому принесе конкретний прибуток через тиждень, через рік. Через... Просто, щоб розуміли всі бренди, чому ми хочемо забрати в них кусочок їхнього прибутку для того, щоб потратити їх на футбол і на розвиток е- спорту на Закарпатті.
Тепер ти вже не в Минаї, працюєш вже в іншому, не менш цікавому футбольному клубі «Ужгород» на цій самій посаді. Було б нечесно його не згадати. Можеш назвати вже цей етап успішним?
Насправді я пишаюся дуже е- еф ка Ужгородом і місцем, де працюю, бо це насправді проект е- амбітний, який мене е- мотивує і сповнює надії, що ми щось робимо дійсно важливе, е- не просто там, знаєте, задовольняємо потреби якогось олігарха, який за рахунок футбольного клубу там будує собі політичну кар'єру або ще щось. Ми дійсно розуміємо, для чого ми це робимо. У нас дуже багато молодих закарпатських футболістів, які складають кістяк, фундамент нашої команди. І це в мене аж мурашки, коли я про це говорю. Це, ну, це дуже круто. Ніколи на Закарпатті насправді не було такого проекту. Ніколи.
Добре, тоді давай чесно, Минай чи еф ка Ужгород?
еф ка Ужгород взагалі даже...
А де більше платять?
Де більше партнерів приведеш, там більше платять.
О, це вже інша справа.
Ти сказав, що розвиваєте саме закарпатський футбол, як багато футболістів з Закарпаття.
Ну, наразі, я не помиляюся, тренери рахували вісімдесят три відсотки наші. Ну, я просто передаю інформацію, я сам на калькуляторі не рахував, але це більше вісімдесяти. Тому, я думаю, це можна цим пишатися і з розумінням того, що це молоді футболісти. Із цих вісімдесяти дев'яносто відсотків це юні хлопці там в, в, моложе двадцяти років, в яких вся футбольна кар'єра попереду, всі шляхи відкриті, і у них є талант, безперечно, бо вони, ну, тому ми їх і е, ростимо, і тому ми в них віримо, тому ми і даємо цей шанс закарпатським цим талантам, бо сподіваємось розкрити цей потенціал і виростити для майбутнього закарпатського футболу гордість краю.
Тоді коли mm. перша ліга?
Я думаю, в наступному сезоні. Ну, я би хотів так вірити. Як вболівальник зараз говорю з вами абсолютно. Це не, не як працівник клубу, бо це конфіденційна, напевно, більше тема, яку я не, не знаю, чи можу озвучувати. Задач конкретних немає. Там є задача ростити талантливих хлопців, то, про що ми говорили. Коли наша база молодих футболістів буде достатнього рівня, щоб грати там в першій лізі, в У П Л, та в, ну, в лізі чемпіонів, да, умовно, тоді ми і будемо грати на тому рівні. Нам треба прийти до цього. У нас немає, опять же, тих коштів, щоб ми купили талантливих, сильних футболістів з других клубів і просто вигравали за рахунок того. Нам, нам, якщо ми хочемо грати в першій лізі, нам треба виростити для першої ліги сильних футболістів, перш, у рівня першої ліги. Тому, надіюся, наступного року.
Можливо, є ще щось, чим ти займаєшся, окрім менеджерської діяльності у футболі?
Не знаю, ще, та я багато чим займаюся для себе, так чисто в мене зараз <laughs> недавно з'явилося хобі, якраз про те, що ми говорили, про те, що Уйко Шоні десь вітає в облаках, можливо, щось колись і з'явиться з того. Ми зараз збираємося з хлопцями, репетируємо під живий звук. Це мене надихає, капець, і мені любиться, бо я а, ну, взагалі уявити собі не міг, наскільки прикольно грати під інструменти. Я раніше думав, що біт це, ну, все, так і воно і має бути, а оказується, це взагалі друга ліга, і просто знаходитися на репетиції, коли все диш, баф, ну, коротше, дуже прикольно.
Можемо розраховувати на якусь круту нову музику.
Та не знаю, не знаю, ми просто поки що збираємося так, во, без цілі, просто приходимо, граємо собі, даємо п'ять і підемо домів.
Ти би міг точно дати багато порад і музикантам, і майбутнім шоуменам, і майбутнім менеджерам, але що скажеш нам, студентам, підростаючому молодому поколінню?
А от то, що ми говорили з вами, в принципі, я там один раз заїкався за таку штуку, як при виборі свого шляху, коли будете, ну ви вже і так вибрали не копати, правильно, вже, вже є розуміння, що ви на правильному шляху у мене. Тому я вам хочу побажати а, настирності, розуміти то, що якщо ви йдете за мрією, сьогодні може бути десь холодильничок не такий повний, десь не так себе будеш чувствувати комфортно у плані побутовому, да? Але якщо художник трошечки голодний, я думаю, він може зробити щось таке, що потім йому дасть в два рази більший профіт, і в цьому є сенс. Тобто не зупиняйтеся, робіть і отримуйте задоволення найголовніше від того, що робите, бо це єдине, що може вас заставити робити, йти до своєї цілі, до мети, до своєї мрії а, на великій дистанції. Бо якщо ви просто там загорілися чимось, це, да, коротко, короткотривалий вогник такий, можливо, який у вас там, але якщо це розуміння, от я йду сюди, і можна потерпіти, можна тут Десь а, собі в чомусь відмовити, але при цьому отримуючи ментальне не терпіти, о, страдати, а терпіти в плані, ну, сьогодні я не можу з'їздити на відпочинок у Бразилію, ня, на карнавал, але піду просто на пиво, но, і зроблю то-то, то-то, то-то для того, щоб завтра було то. І це, якщо тебе збагачує, мотивує, надихає, я не думаю, що у вас немає шансів не прожити це життя щасливою людиною, як мінімум. А то, що там у вас вийде, я не знаю, як бути крутим професіоналом. Я знаю, як бути довольним.
Дякуємо, насправді це дуже мотивує.
Дякуємо за настанови, а на цьому все. З вами були ведучі Олександра Бурбуцька, Вероніка Товтин, а в гостях у нас Владислав Шитів.
Дякую вам, дівчатка. Дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Дякуємо, що знайшов час до нас прийти.
Дякую.
Повім.
Алінко, яка ти була хороша.